Що ж у мене? Зараз подивимось. Піца! Ура! Я така щаслива! Подивіться, що я маю. О, що це? Гидота якась. Ух ти! Я виграла головний приз. Така піца! Неймовірно. Напевно, смачна. А, ні, не дуже смачна. Що це таке? Що це за гидота? Морепродукти? Фу, я їх не люблю. Треба їх викинути звідси. Ей, акуратніше. Так то краще. З усіма впоралась. Вибачте, я не хотіла. Бажаєте шматочок? Мабуть, я його з'їм. О, ні. Яка гидота. Фу, огидна піца. Ей, що з тобою? Я знаю, що я робитиму. Я відламаю цей шматочок. Так, так і зроблю. Начинка, звичайно, жахлива, а ось хліб дуже нічого. Дуже смачненько. Прекрасно! Його я якраз і з'їм. Смакота! Ням-ням-ням!
Awesome!
Що? Навіть не поділишся? Давай, відкривай свою. Яка смачна піца. Так, це те, що потрібно. З ковбаскою, сиром. Це дуже класно. Це найкраща піца. Я її обожнюю. У тебе така смачна піца. Я також хочу. Це чудова піца. Класна, пальчики оближеш. Ну все, а ти їж свою. Ну, добре. Що це за гидота? Вона вся заморожена. Страшна піца. А гріти її мені.
What?
Ні, ми не будемо гріти піцу. Тоді мені потрібний офіціант. Швидше сюди. Нічого собі. Так, я можу це дозволити, адже я багата. Подбайте про це і швидше.
Oh my.
Класно, ти, звичайно, придумала. Так я й не таке можу. І як там? Готово? Відчиняйте. Накрийте мені за правилами, я ж не їстиму зі столу. Пов'яжу серветку. Приступимо. Звичайно ж, я буду їсти її золотою виделкою та золотим ножем. Отже, як вона смакує? Кошмар, огидна. Як таке взагалі можна їсти? Я це їсти не буду. Дівчатка, давайте я. Ой, що це? Просто паста? Не дуже смачно. Додам кетчуп і розмішаю пасту разом із кетчупом. Так, так набагато цікавіше. Така смакота, гидота. Чудова паста, смакота. Я задоволена. Відкривай свій. Добре. Фу, знову морепродукти. Яка гидота. З лимоном, фу. Терпіти все це не можу.
Це ще що? Яка гидота?
Okay.
Гаразд, я спробую з'їсти креветку. Трохи макарошок на виделку. Доведеться з'їсти цю гидоту. Як же мені обмінятися з нею? Ідея.
Oh my God.
Ей, дивись. Давай поміняємось. Ні, не буду. Хоча, давай, звісно. Я тобі віддам цю, а ти мені свою. Супер. Ось це те, що мені потрібно. Ось таку пасту я люблю. Це смачна паста. Беліссімо.
Oh my.
Зараз з'їм мідію. Блаженство.
Mmm.
Навіщо мені ці палички? Я ж можу їсти руками. О, я також так хочу. А гроші я залишу собі. Ось так ось. Що тут? Отже, я перша, звичайно. Що це таке? Незрозуміло.
What?
Ти що, не розумієш, як це робити? Давай сюди, я тобі все покажу. Відкриваємо пакетик, засипаємо у воду, розмішуємо. І, будь ласка, чудова кава готова. Пий. Дивний напій. Пахне не дуже. А за смаком? Фу, огидна гидота. Це справді смішно. Пий, не треба відмовлятися. Ой, ну ви серйозно? Я не хочу. Хоча, а що там? Не можу розглянути. Де? Не бачу. А тепер мій фокус. Там нічого нема. А тут також нічого нема. У мене порожній кухоль. Я все випила, відкривай. Добре. Вау! Це те, що я хотіла. Це чудова кава з вершками. Дуже смачна. Це було чудово. А вершки я теж обов'язково оближу. Яка смакота! Що ж дісталося мені? Виглядає, звичайно, гарно, але це якийсь дивний напій.
Bingo.
Так, навіщо потрібна ця серветка? Мабуть, висмаркаюсь у неї. Навіщо ж вона ще може бути? Фу, навіщо це ти робиш? Яка дивна річ. Що це таке? Ну, добре, спробую. Що це за гидота така тверда? Ні, він мені не потрібний. Так, а що тут? Баночка якась. Понюхаю. Апчі! Фу, що за порошок? Яка ти кумедна? Дівчата, що ви смієтесь? Це ж кориця. Так, добре, я все-таки спробую цей напій із золотого кухля. А на смак дуже незвичайний. Я закінчила.
What?
Що? У тебе золоті зуби? Від багатої кави вкрилися золотом. Так, тепер я візьму склянку води і прополощу рота. Це завжди потрібно робити після золотих напоїв. А куди виплюнути воду? Ну сюди ж. Фу, це жахливо. Ось тепер добре.
Цікаво, що я маю.
Mmm, yummy.
Вау! Це ж апетитний бургер! Ура! Що? Якийсь дивний бургер. Відкриваю. Так, це золотий бургер, те, що потрібно. Ой, що відбувається? Чому це на мене щось летить? Яка це смакота! Неймовірний бургер!
Oh my God.
Це було класно. І наостанок. Фу, я зараз задихнусь. О, у мене є освіжувач повітря. Він тут точно не зашкодить. Навіщо ти так? Їж давай. Ну і виховання. А в мене несмачний бургер. Я не хочу таки їсти. Але я маю ідею. Отже, додам кетчуп, гірчиці, більше начинки. Чудово! Ось так, набагато смачніше. Такий бургер я люблю. Дуже непогано. З'їм його весь. Прекрасний бургер. А ти їж свій. Так, звичайно, я його з'їм. Я знаю, як правильно його їсти. У мене є офіціант. Мені знадобляться рукавички. Невже я буду їсти цей бургер голими руками? Можеш і ти. Привіт, чудовий золотий бургер. Те, що я дуже хотіла з'їсти. Дуже смачненько. Так, це те, що я люблю. Чудово. О, так, так.
Hey.
Аго, цього разу я перша. Побачимо, що тут. Отак, це смачний пончик. Чудовий обгризаний пончик. Глазурі залишилося трохи, але він такий солодкий, барвистий, веселий і смачний. Фу, як ти можеш це їсти? У мене аж в вухах засвербіло. Тук-тук, хто там? Ну, непогано, звичайно, але тут чогось не вистачає.
Mmm, yummy.
Офіціант. Швидше сюди. Мені потрібні виделка та ніж. Дякую. Так, у мене буде серветка, прилади. Все, можеш і ти.
Okay.
Ви ж не думали, що я їстиму пончик руками? Не псуватиму манікюр. Спробую. Дуже класно. Так, такий пончик мені подобається. Дуже смачно. Я не можу втриматись. З'їм його так. Як вона так може? Смакота. Я б ще 10 таких з'їла. Їж свій. Добре. Ух ти, яка краса!
Wow.
Мені дістався смачний солодкий золотий пончик. І тут золота начинка.
Bingo.
Золотий соус в пончику – це чудово. Справжня смакота. І він повинен дістатися лише мені. Так, це суперсмачний пончик.
Що ж там? Гей, можна я почну? Супер! Це ж мої улюблені Skittles. Як вони пахнуть! Просто захитаєшся. А що там у тебе, Кенді?
Okay.
Так-так. Що? Та це ж сира риба. Яка мерзота. Ще й смердить страшенно.
Oh no!
Сьюзі, не змушуй мене її їсти. Від такого навіть шоколад не врятує. Гаразд, я спробую. Клас. Тепер це смердюча риба в шоколаді. Огидно. Я не буду її їсти. Це занадто. Краще викину. Фу, як позбутися цього смаку тепер? Ой, пробач, Сьюзі. Ну чому ти така жорстока?
Come on!
Мені справді доведеться це зробити. Гаразд, краще з'їм за один раз і все. Все, я впоралася. Але я все одно відчуваю цей смак. Швидше, Сьюзі, поки мене не знудило. Як би покрити їх усі шоколадом? Ідея! Висиплю всі цукерки в миску. А тепер підчіплю їх лопаткою. Клас! Час вам скупатися в шоколаді. Отак. Те, що потрібно.
Nice.
Ням-ням. Спробую. Це неймовірно смачно. Відмінне поєднання. Ух ти! Виглядає смачно. Думаю, вона не помітить зникнення цукерок. Ей, ну чого ти? Тобі що, шкода? Стій! Ми все просипали. Весь фонтан тепер у цукерках. Так, і вони всі мої. Як це смачно! Дякую за допомогу і заздри мовчки. Бе-бе-бе.
Aw, forget it.
Ну що, час мені розпочинати. Ну, добре. Що? Кактус? І як мені його їсти? А що в тебе? А у мене мармеладні очі. Як круто! Такі смачні, я їх просто обожнюю. Що гадаєш? Точно, треба занурити їх в шоколад.
Okay.
А тепер вони в глазурі. Так. Так реально стало ще смачніше. Смакота! Класно! А мені що з ними робити? З цим кактусом? Та гаразд. Здається, я знаю.
Ой, він такий колючий. Пальчик болить. Треба занурити його в шоколад. Отак. Нехай покриється повністю. Ну, тепер начебто гладкий. І непогано виглядає. Треба його спробувати. А раптом це буде смачно. Ну-ка. Ну, до речі, так. Взагалі супер. А я ще хвилювалася. Хвилинку.
Oh.
У мене весь язик в голках. Я перша.
Yeehaw!
О, це ж яблуко. Супер! А в мене курочка.
Oh, man!
Але це взагалі не підходить до шоколаду. От би мені теж яблуко. Гаразд, спробую.
Okay.
Легко. Одного яблука обмаль. Добре, що в мене є посипання.
Nice.
Я нанизую яблуко на паличку і занурюю в шоколад. Чудово! А тепер треба додати посипання. Цю і цю. І взагалі всі. Ну, яка краса вийшла! Час спробувати.
Amen.
Це дуже смачно. Класно! Смакота! Гей, а ти чого смієшся? Що? Ой, забруднилася трохи. Не пропадати ж смакотам. До речі, здається, твоя курочка остигає.
Okay.
Ну, гаразд. Занурю в шоколад. Ну, начебто це не так страшно. Спробую. Навіть трохи смачно. Ой, стоп! Ні, це ж дуже гостра курочка. У мене все горить. Скоріше треба попити з фонтану. Дякую, Кенді.
Forget it.
Так, мені стало краще.
Yahoo!
Тепер я. Кукурудза? Цікаво, чи буде вона поєднуватись з шоколадом? Цікаво, а в мене що? Жуйка? Чому б і ні? Гей, я почну перша. Дякую.
Amen.
Відкриваю коробочку. І тепер треба все залити шоколадом. Клас! Тепер закриваю назад і гарненько взбовтаю.
Ого, у мене вийшла шоколадна жуйка. Спробую. Яка вона на смак? Це просто супер. Та я її всю зараз з'їм. Так, я готова надути шоколадну бульбашку. Ось таку. Ой, луснув. Смакота.
Oh, man!
Так, напевно, це смачно.
What? Come on!
Що? А, ну так, у мене ж кукурудза. Занурю її в шоколад. Виглядає непогано. А ось на смак подивимось, як це буде.
Okay.
Ну, я б сказала, нижче середнього.
Oh, man!
Ідея. Накрию сталевим куполом. Де там був мій пальник? Треба добре все нагріти. Так, майже готово. Подивимось, що вийшло. Отак, шоколадний попкорн. А який аромат! Це дуже смачно. Ось це вже точно те, що я люблю. Смакота! Ну що, я перша. Що? Та це ж поп-іт.
Awesome!
А у мене желейний попит. Круто! Ой, щось він зовсім не натискається. Ніяк. Ой, я перестаралась. Тепер тут дірка. Ну й гаразд.
Cool.
Зате він так смачно пахне.
Awesome!
Спробую його. І такий приємний на смак.
Amen.
А що там із твоїм попитом? Зараз я спробую його.
Okay.
Ой, та він же з гуми. І як я мушу його їсти? Ну давай же. Ай, прямо по носі. Болить.
Oh, man!
Гей, ну не смійся з мене. Гаразд, треба було занурити його в шоколад. Так він буде ще смачнішим. Спробую. Такий тягучий. Так, мені подобається. Класно. Його так прикольно жувати.
Hey!
Що? Хочеш шматочок? Ну вже ні. Жадіна. Ну і добре. Зате з моїм попитом можна гратись.
Хвилинку. А це ідея. Потрібно тільки набрати в нього шоколаду. А тепер я віднесу все це до холодильника. Ну-ка, спробуємо. Супер! Мій шоколад застиг. Тепер я дістану його. Та-дам! Шоколад готовий.
Nice.
Ну і його я теж занурю у фонтан. Шоколаду багато не буває. Ось це реально те, що потрібно. Просто неймовірне шоколадне безглуздя смаку. Неможливо зупинитись. Смакота.
Hey!
Так, чого тобі, Сьюзі?
Could you please?
Хочеш мою шоколадку? Ну вже ні. Не треба було жадібнічати. Чого вона заїлась? Хвилинку, її попит. Зараз я сама зроблю собі таку ж шоколадку. Треба тільки протиснути всі пухирці. Гей! Ану, поверни швидко! Ти його порвеш. Віддай. Ну ось. Ми його порвали. Що ти зробила?
Oh, man!
Мій попіт. Але в нього все ще можна грати. Справді чудово.
Awesome!
І справді можна. Що ж, це супер. Так весело. Цікаво, що під цими кришками. Фу, ніколи не бачила настільки мерзенного і великого льодяника.
Oh, no!
Мій теж так собі, але він хоча б не такий великий.
Come on!
Дівчатка, цього разу нам явно не пощастило. Але найбільше не пощастило Кенді. Це точно. Зате ти маєш з'їсти льодяник першою, тому що саме у тебе він найменший. Спробуємо, сподіваюся, мене не знудить. Я не думала, що це так смачно. Ой, здається, муха ожила. Фу, яка гидота. У мене в роті була жива муха, а ви чого смієтесь? Полі, твоя черга. Цього я й боялася. Сподіваюся, цей скорпіон мене не вжалить. На смак льодяник і справді дуже навіть нічого. Так і хочеться якнайшвидше його з'їсти.
Uh-oh!
Здається, я зовсім забула про сюрприз, що знаходиться усередині. Це ж справжній скорпіон. І щойно він вжалив мене в ніс. Боляче, мій бідний носик. Теж мені подруги. Ще й сміються. Кенді, на тебе чекає така ж доля. Чому ж? Риба мене точно не вжалить, вона просто мерзенна. А ви мали рацію. На смак льодяники справді дуже навіть нічого.
Awesome! Oh, man!
В мене ідея. Полі, поки вона їсть, давай пограємось.
Полі, годі спати. Просипайся, я сказала. Кенді вже майже закінчила. Навіщо я витрачаю на вас цей час? Є ж чудовий спосіб, як набагато швидше з'їсти цей льодяник. Ой, ти обережніше з кувалдою. Отак. Ну все. І тепер, дівчатка, вам не доведеться довго чекати на мене. Смакота. Дійсно, я дуже рада. І у мене ще залишилось. А як же рибка? Я сподівалася, ви про неї забудете. Вона ж така мерзенна. А ще від неї смердить. Ой, вона жива, і вона дуже боляче б'є мене своїм хвостом. Кенді побила рибу. Це зовсім не смішно. За таке її прямо зараз з'їм. Ой, здається, я трохи поспішила, тому що це дуже огидно. Мене мало не вирвало. Але тобі все одно доведеться доїсти її до кінця. Я знаю, як зробити це швидше. Фу, готова. Бридко, але я впоралася. Боляче. Кенді, наступного разу акуратніше. Упс. Чур, цього разу першу кришку відкриваю я.
Okay.
Ух ти! Твікс, я просто обожнюю. Ням-ням. Я теж люблю цю шоколадку, але чому вона така маленька? Не пощастило мені.
Awesome! Come on!
Ух ти! Проте подивіться, який гігант дістався мені. Ось це я розумію шоколадний батончик. Зара, але ти їстимеш першою.
Okay.
Із задоволенням. Я сподіваюся, що моя шоколадка хоча б найсмачніша. Їсти її руками досить тяжко, тому я зроблю це за допомогою пінцету. Спробую. Непогано. Дійсно дуже смачно. Здається, я швидко з нею впораюся. Що ж тепер я? Дуже сильно мені хочеться скуштувати цю величезну шоколадку. Ліла, ти чого фантиками розкидаєшся? Це некрасиво. Просто я хотіла якнайшвидше відкусити шматочок Твікса. Це неможливо смачно. Тож і хочеться з'їсти всю шоколадку відразу. Обережно, ти такими темпами нас шоколадом засиплеш. Смачним шоколадом. Хіба це погано? Щось я втомилася їсти. Ні, тобі доведеться доїсти другу частину. Спробую. Знаю один спосіб, як можна з'їсти щось дуже швидко. Не спрацювало. А ось тепер спрацювало. Просто мені знадобилась допомога. А що з моєю шиєю? Ой! Не переймайся, тобі йде. Ну що, тепер моя черга лопати шоколадки. Але спочатку я із їх допомогою пранкану Лілу. Цікаво, я схожа на вампіра з кликами. Та вже ж, тільки чому ікла коричневі? Зате я всіх розвеселила, ось тепер можна й шоколадки з'їсти. Смакота! Все-таки нема нічого крутішого за батончик Твікс. Залишилося лише пальці облизати.
Що чекає на нас цього разу? Що? І це все? Але кавунові кісточки навіть не їдять. Ось у мене справжній кавун, точніше його частина. А ось мені дістався цілий кавун. Але право їсти першою я згодна віддати Полі. Правильно, тому що я тут найголодніша. Смакота! Який соковитий та солодкий кавун! Я швидко з ним впораюсь. Смакота! Тільки ось куди подіти кісточки? Ліла, допоможи. Так. Полі, твоє насіння пробило оболонку мого кавуна. Тепер я знаю, що всередині цього ціла купа різнокольорових цукерок. Ммм, як смачно. До того ж дуже смачних цукерок. Ну добре, чого зволікати? Потрібно з'їсти всі цукерки відразу. Смакота. Щось мені підказує, що й шкірка цього кавуна така ж смачна, як і його нутрощі. І правда, я просто в захваті. Як же мені пощастило. Дівчатка, я так налопалася. Ну що, Зара, настав час для твоєї кісточки. З'їсти кісточку від кавуна – це дивно. Вона ж зовсім не смачна. Але я знаю, що з нею можна вдіяти. Чому б мені не виростити справжній кавун? Бабуся вчила мене, як правильно доглядати рослини. Зара, ти це акуратніше. Ти зараз по всьому столу землю розсиплеш. Ай! Фу, вона навіть у рота нам потрапила. Я зробила ямочку, в яку мені потрібно покласти кісточку. А там її треба закопати. Після цього я просто полью її водою. Залишається лише чекати.
Awesome!
Ну, давай. Ух ти! Як швидко все сталося. Не може бути. Не вірю, що так швидко вийшло. У мене виріс кавун. І тепер саме час розбити його на шматочки, щоб з'їсти кожну половинку. Нарешті я зможу насолодитися свіжим, солодким, соковитим кавуном. Смакота! Я радію. Ти так смішно їси, але ти велика.